Вітаю вас, 13 у Києві. Час новин фронт. Далі до вашої уваги. Палало і вибухало вночі в тимчасово окупованому Криму. У Чорноморському флоті Росії мінус великий десантний корабель і підводний човен. Це наслідки гучної бавовни в Севастополі на території судноремонтного заводу. Там пролунало з десяток вибухів, і весь ранок жителі окупованого півострова ділились наслідками яскравої бавовни. Всі враження збирала Ганна Рибалка.
Вибухи, сильне зарево і масштабна пожежа. Вночі Севастополь палав, а місцеві окупанти типу так званого губернатора Развожаєва, а потім і російське Міншойгу повідомило про атаку українських безпілотників і ракет.
Илюха. Какой нахуй бывает там огонь в Севастополе, братан?
За інформацією росіян, атакували 10 ракетами та 3 морськими дронами. Частина ракет поцілила, цитата, не на цивільний об'єкт – у Севастопольський судноремонтний завод імені Орджонікідзе. Осінт-аналітик Андерсон, публікуючи супутникові знімки, припустив, що пошкоджень могли зазнати 2 кораблі. Підводний човен класу «Кіло», носій ракет «Калібр» та великий десантний корабель класу «Ропуха». А от самі росіяни ще й уточнили: демілітаризації зазнали дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону» та великий десантний корабель «Мінськ». Обидва судна перебували на ремонті у сухому доці, а коли в них потрапили ракети, спалахнули.
В принципі, що було сказано сьогодні в офіційних російських джерелах? Було сказано про те, що по Севастополю було випущено 10 крилатих ракет, із них 10 було збито, але дві цілі було вражено. Тобто, в принципі, це все нагадує історію із комплексом «Луна-25», який зіткнувся з землею. От зараз, от, в принципі, два кораблі зіткнулися із українськими ракетами і були знищені.
Підтвердив ураження корабля й сам ставленик Кремля Развожаєв опублікував фото, де стоїть біля ураженого великого десантного судна. Видно, що воно значно пошкоджене. Портал «Мілітарний» повідомляє, що корабель має пробоїну в лівому борті. Аналітики вважають, що відновити ворожий корабель буде неможливо.
Действительно, там это военный, легальный военный объект, потому он был уничтожен. Параллельно проводилась еще, скорее всего, атака и бэками, безэкипажными кораблями на суда, вернее, на корабли военного флота России.
Вот, кто дымарь стоит.
С моего двора видно. О, там зарево.
Згодом ураження великого десантного корабля та підводного судна підтвердили й у нашій розвідці та повітряних силах. Командувач Микола Олещук опублікував фото з охопленого вогнем судноремонтного заводу і подякував повітряним силам за бойову роботу. Він прямо не підтвердив, які саме ракети були застосовані, але з його допису можна зробити припущення, що це були «Шторм Шедоу», які запускають саме з літаків. Ці ракети Україні передала Велика Британія.
А поки окупантів штормить, вони досі оговтуються від нічної бавовни у Севастополі. Подякую пілотам повітряних сил Збройних сил України за чудову бойову роботу. Далі буде.
І це ще не все.
Росіян атакували 10 ракетами та 3 морськими дронами.
Вибухи чули не лише мешканці окупованого українського Криму, а й москвичі.
Частина ракет поцілила, цитата, не на цивільний.
В мережі пишуть про те, що бавовну бачили біля Останкінської телевежі. Там спалахнула пожежа. Мер Москви, як і ворожі ЗМІ, про інцидент змовчали. Ганна Рибалка, 5 канал.
Семеро людей постраждали через нічну атаку рашистів по припортовій інфраструктурі Одещини. Шестеро травмовані в Рені і один в Ізмаїлі. Очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, що двоє чоловіків в тяжкому стані в палаті інтенсивної терапії. Сьогодні їх транспортують до Одеси. За даними Сил оборони Півдня, постраждалі – це цивільні водії. Російські терористи атакували Одещину вночі ударними дронами. Кілька груп безпілотників запустили по Ізмаїльському району. Є влучання у припортову та цивільну інфраструктури. Там спалахнула пожежа, її вже загасили. Ліквідація наслідків цього удару ще триває.
Утром пойдем считать, сколько машин выгорело на стоянке. Кошмар. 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 И вон там зарево горит то место, где мы должны грузиться, где наша лодочка должна быть. Так что праздник удался. Народ текает. Все пытаются разъехаться. Стою на бочке, даже не рыпаюсь. Под этим углом я не выеду.
Дві людини поранені через ранковий обстріл Херсонщини. Їх ушпиталили до лікарні. Зокрема, загарбники атакували авіацію Одрадо-Кам'янку. За даними прокуратури, по селу били керованими авіабомбами близько 10-ї години ранку. Обсяг руйнувань через цю атаку ще уточнюється. Не минулося без ворожих обстрілів регіону і минулої доби. У вівторок поранення зазнали четверо жителів Херсонщини. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його даними, росіяни скоїли 85 обстрілів з різних видів озброєння. Цілили по житлових кварталах населених пунктів області, пошкодили будівлю дошкільного навчального закладу в Херсонському районі і підприємство в самому Херсоні.
Рашисти знову атакували Нікопольщину. Як повідомили у Дніпропетровській обласній адміністрації, загарбники гатили по самому Нікополю, а також по Марганецькій і Мирівській громадах. Пошкоджені 4 будинки, господарча споруда, газопроводи. Інформації про постраждалих немає. Понад сотню разів окупанти обстріляли Запорізьку область минулої доби. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, під удар потрапили 29 населених пунктів. Поранено місцевого жителя, йому надали медичну допомогу. Загарбники били з артилерії і реактивних систем залпового вогню. Крім того, 11 безпілотників атакували Гуляйполе, Новоандріївку і Новодарівку. І ще 6 ворожих авіаснарядів поцілили по Оріхову. І понад два десятки артилерійських та мінометних обстрілів завдали росіяни по жителях Харківщини. Це дані за минулу добу. І за інформацією обласної військової адміністрації, окупанти били по цивільній інфраструктурі. У Козачій Лопані загарбники обстріляли будівлю ДСНС, пошкодили службову машину рятувальників і 4 цивільні машини. А в Куп'янському районі в селі Вільхуватка під вогонь потрапило місцеве сільськогосподарське підприємство. Там згорів комбайн, палали гілля і дрова поруч із сільгосптехнікою. Надзвичайники приборкали пожежу. Крім того, ще одне займання через атаку московитів сталося у селі Вовчанські хутори. Там окупанти пошкодили житловий будинок і випалили частину відкритої території. Лунали вибухи в Москві. Дим здійнявся неподалік Останкінської вежі. При цьому жоден із пропагандистських російських офіційних ЗМІ не повідомив про ці вибухи. Мер Москви Сергій Собянін ігнорує ситуацію, як і, в принципі, московське МНС. Самі москвичі публікували в соцмережах відео із пожежею. 3 місяці саме стільки часу можуть тривати навчання українських пілотів на винищувачах F-16, але бойові завдання вони будуть виконувати пізніше, заявив про це директор повітряних сил Національної гвардії генерал-лейтенант Майкл Ло. Очікується, що перші українські пілоти прибудуть на базу військово-повітряних сил Національної гвардії Моріс в штаті Аризона десь до жовтня. А зараз ці льотчики проходять тестування на знання англійської мови. І залежно від результатів і попереднього досвіду роботи на винищувачах, вони можуть завершити навчання у США протягом 3 місяців. Щоб вкластися в ці стислі терміни підготовки, навчальній базі, ймовірно, доведеться змістити деякі свої міжнародні зобов'язання із підготовки пілотів, аби вивести Україну на передній план. Але після завершення навчання у США українцям потрібно буде повернутися до Європи, де вони мають пройти додаткову підготовку, зокрема і навчитись обслуговувати літаки F-16.
Успішні важливі дії. Так ситуацію на Бахмутському напрямку назвав президент. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський подякував за роботу українським штурмовикам, десантникам та розвідникам. Водночас глава держави анонсував посилення наших бригад на фронті і запуск виробництва зброї та снарядів в Україні.
Є за що подякувати усім воїнам нашої 95-ї окремої бригади ДШВ, 3-я штурмова, молодці хлопці, об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють». Дякую, всі три бригади відзначились в боях на Бахмутському напрямку. Важливі, успішні дії. 46-та окрема аеромобільна, 47-ма окрема механізована. Дякую вам, воїни, за ваш рух вперед. 72-га окрема механізована бригада та 79-та окрема ДШВ. Дякую за надзвичайно міцний захист наших позицій. І особливо відзначу сьогодні спецпідрозділи ГУР, які виконують завдання в районі Кліщіївки та в інших надзвичайно гарячих точках. Дякую вам, хлопці.